Всім доброго дня! Сьогодні би хотів поділитися підкормкою малини на даний час, на червень місяць. Стимулятор росту від перепаду температури, плантафол, вітаміни. Це йде ця формула до цвітіння. Після цвітіння вже буде друга формула. Раніше ми на меншій стадії було більше азоту, там формула 20-20-20. Брексіль, це є цинк і желізо. І також хелатин, отакий купили, фосфор, калій. Де листочки вже червоніють, це дефіцит фосфору. Так, і також будемо обробляти Топсін М і Топаз. Це є оригінал, це ми беремо, нам на розлив дають.